Ізраїль проти Ірану. Буде нова велика війна? За останні дні в ЗМІ накачується тема, що Ізраїль готується бомбити Іран, щоб зірвати його ядерну програму. В свою чергу Іран погрожує не тільки завдати удар по Ізраїлю у відповідь, але й атакувати американські бази в регіоні. Причому погрожує це зробити сотнями балістичних ракет. США навіть евакуювали своїх дипломатів з Іраку, Кувейту та морпіхів з Бахрейну. Ця вся напруга дестабілізації призвела вчора до паніки, спекуляцій та різкого росту цін на нафту. Барель Брент подолав відмітку сімдесят доларів. Це погано. Але чи дійсно буде війна та що це значить для нас? Давайте розбиратись. Але спершу підпишіться, будь ласка, адже я аналізую важливі теми для вас коротко та змістовно. Почнемо з того, що перемовини між США та Іраном хоч і не мають успіху, але все ще в процесі, і на кінець тижня запланований їх наступний раунд, де Іран має виставити свої умови. І поки з перемовин ніхто не вийшов, це все більше схоже на взаємний тиск. Причому тиснути по різним причинам зацікавлені всі, а от від справжньої ескалації не виграє ніхто. Нетаньягу зацікавлений бути войовничим зі своїх внутрішньополітичних причин. Трамп зацікавлений показати підготовку до виходу з перемовин, а Іран показує серйозність своїх вимог перед черговим раундом. Схоже на взаємний блеф, тим більше, що ізраїльський удар навряд чи зможе винести всю іранську ядерну програму. Цікаво, що нещодавно була телефонна розмова між Нетаньягу і Трампом, під час якої Трамп просив не зривати перемовин та не наносити удари. А Ізраїль, в свою чергу, навряд чи прийме таке рішення одноосібно, без підтримки союзників, враховуючи можливі наслідки. Тож поки що це так виглядає. Проте слід сказати, що такі ситуації, особливо з багатьма учасниками, можуть виходити з-під контролю, тому бути впевненим складно. Але що потенційна війна може означати для нас? Як мінімум, висока ціна нафти може суттєво підтримати спроможності Росії, і це погано. Також це відволіче увагу світу від України та спустошить світові запаси зброї, яку ми шукаємо по всіх куточках. Але, попри ризики, у будь-якій кризі є потенційні вікна можливостей. Якщо вибухне нова війна, Захід швидше усвідомить, що диктатори не заспокоюються самі по собі, їх треба стримувати. Це зміцнить аргументи на користь допомоги України. Чим більше гарячих точок, тим чіткіше видно, хто з ким і заради чого. Трампу доведеться обирати сторону також, адже Росія вже стане ворогом. Все буде добре. До завтра.